Всім доброго дня чи доброго вечора. Мене звати Тарас, я інженер-конструктор, і сьогодні я вам розповім про конструкцію геодезичного купола, а саме про вузол з'єднання елементів в геодезичному куполі. Геодезичний купол – це, скажімо так, оболочка будинку, яка заміняє і грає роль і покрівлі, і стін одночасно. Купол розбивається на сегменти. Сегменти складаються з, переважно з дерев'яних елементів в котеджному будівництві, і ці дерев'яні елементи зашиваються потім, скажімо так, можна зашивати по каркасній технології з утеплювачем, можна зашивати по інших технологіях різних, про які ми в дальших наших передачах поговоримо. Але сьогодні ми вернемось до нашого вузла кріплення елементів в геодезичному куполі.
І так, що стосується даного вузла, ви можете побачити металеву серцевину і до неї приварені дві пластини, в які входять дерев'яний елемент, і цей елемент фіксується болтами. Слідуючий вузол – це вже застосування металевого кільця і П-подібних пластин, які фіксуються меншими П-подібними пластинами через один болт. Слідуючий вузол має більш складну технологію, це складна серцевина з внутрішнім пазом, в який вставляються спеціально виштамповані металеві елементи, в які кріпиться дерев'яний стержень самого вузла. Ну і цей вузол, він саме частіше використовується, він є більш розповсюдженим і простим у виготовленні. Це просто металеве кільце, до якого приварюються дві направляючі пластини для кожного стержня дерев'яного і фіксується чотирма болтами.
І так, ми з вами розглянули основні вузли з'єднання дерев'яних елементів в геодезичному куполі, а тепер ми розглянемо один конкретний вузол, з яким мені довелося стикнутися в своїй практиці. Е, в мене, в моїй практиці мені прийшлося розраховувати даний купол, тобто купол мав е, діаметр чотирнадцять метрів, я його зібрав в програмному комплексі SCADSoft, е, приклав до нього снігове навантаження, приклав до нього вітрове навантаження, е, навантаження від власної ваги покрівлі. І в нижніх його елементах в мене вийшло зусилля приблизно дві тонни. Я, на, на це зусилля я прорахував самий нижній елемент. Відповідно, якщо нижній елемент у нас несе дано, дане зусилля, то і всі верхні елементи також його будуть видержувати. Но коли приходить цей, це зусилля в одну точку, що в нас може получитися?
Мені було предоставлено конкретний вузол для конкретного об'єкта, для виробництва якого був доступ замовника. Тобто замовник мені приніс саму конструкцію вузла і сказав: розрахуйте мені даний вузол, чи він видержить дане навантаження, чи він є життєдіяльним. Значить, вузол складається з слідуючий. Якщо ви пам'ятаєте, у нас там був вузол зі складною серцевиною. Так от це зворотній вузол. У нас проста серцевина в вигляді одного металевого кільця, но складні, складна металева пластина. Металева пластина кожного з елементів підходить, от, підходить до кільця і фіксується посередині болтом. Таких шість елементів у нас приходить в кільце. І от в Центрі випробування будівельних конструкцій при Київському національному університеті будівництва і архітектури я провів дослідження. Ми взяли там, помістили цей елемент на дві, навіть на три опори і приклали до цього стержня, почали прикладати пошагово навантаження. Спочатку п'ятсот кілограм, потім тисяча, потім тисяча п'ятсот. І що в нас вийшло? Із-за того, що в нас був зазор між кільцем і дерев'яним елементом, в нас все зусилля передавалося через дану пластину. Дана пластина видержувала до певного навантаження, а потім почала деформуватися. Товщина цієї пластини складає два міліметри. Фіксується вона чотирма болтами, як ви можете побачити. Спочатку були у нас версії, що болти проходять, що деформується дерево. Я коли знімав саме випробування, стояв, виходить, з цієї сторони, яка менше деформується. І з цієї сторони я не бачив. Но виявляється, що це деформування в нас вже виникло після тони. Тобто до тони ще, в принципі, пластина держалася, але вже були візуально ледве так помітні такі деформації, відхилення. Бо появлявся цей зазор, він ставав більший. Ну, з цієї сторони, відповідно, ще більший. Також були характерні звуки, які такі тріск. Це означало, що у нас деформується пластина і треться цей метал один об, об другий. Також у нас оцей болт, який фіксує, я його спочатку забивав молотком перед випробуванням, а після закінчення випробування він просто навіть при першому навантаженні, десь кілограм до двісті триста, по-моєму, він вже звільнився. Це був як індикатор, по якому можна було судити, що наша конструкція вже отримала перші деформації. Отже, висновок можна зробити слідуючий. Даний вузол, він є, має право на існування тільки до навантаження до дев'ятсот кілограмів. Розрахунок показав, в принципі, те ж саме, що, що і підтвердилось потім натурними випробовуваннями, що він може видержувати тільки до тони навантаження. От, тобто він може використовуватися тільки в верхньому куполі е, конструкції будинку, не нижче, тому що тут йде відповідно у нас менше навантаження і вниз у нас передаються вже більше навантаження.
Тому я рекомендую перед тим, як робити такі складні вузли, краще зробити, закажіть розрахунок конструктора або проведіть натурне випробування в центрі випробування конструкцій. Це буде саме правильне рішення і най, найнадійніше через те, що у вас є теоретична, теорети, теоретичні доводи і у вас є практичні доводи. Ви спокійно можете будувати дану конструкцію. Оскільки такі будинки зараз проєктують і будують в нас достатньо рідко, ну, я думаю, що за ними, за такими будинками майбутнє, за майбутнє за будинками футуристичного стилю, біонічного стилю, тому що люди, покоління виростає нове, мислить по-другому і йдемо до чогось нового. Дякую всім за увагу, а зараз ви можете подивитися без коментарів, скажімо так, як проходило саме випробування. Я думаю, це вам буде цікаво. Там, в принципі, такого наглядного матеріалу мало. Ну, до зустрічі. Я буду знімати дані ролики, постараюся кожен день і викладати на цей сайт build T V крапка com. З вами був Тарас Конструктор. До побачення.
З якого боку?
Звідси. Чи, чи звідки? Де ви хочете побачити прямо?
Ну я от хочу отак от, щоб було видно вузол сам крупним планом.
Я такий вже машинки не був. Такий так вже не
Угу.
Да. Ви знімаєте, так?
Да, да, ну нікого.
Індикатором може бути болт, він зараз защемлений, коли піде деформація, він зійдеться.
Угу. Ну так, це ще цікаво побачити, він вже змінився, да? Так. Скільки це кілограм?
Півтони, да? Болт звільнився. По-моєму, кольцо трошки деформувалося. Чи ні?
Ну, оцініть на це не оцініть. Я так от висуну, щоб ви,
Ну да, зараз. Угу.
щоб ви
Да, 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 продовжуємо.
до тону вже, да?
Да, тоне.
Це, ні, це на, на болтах. Вибираються зазори на болтах.
Угу.
Ще раз.
Це тріщить, ця пластина, вона треться. Там, де вона загнута, воно треться. Тоне, да? Ну, в принципі, тону видержує. Єдине, потім на кольцо ще подивимось. Не сильно впало.
Да, тут е, що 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 знімається, здерли.
Ну, напевно, все разом. Я бачу, кольцо трошки вроді чуть-чуть просіло. І отут це те, що не тріщало, це отут треться.
Прошу,
Догрузай далі, до півтори. Ну, візуально я цих змін не бачу. Да, я бачу, зазор, зазор появився.
збільшиться. Що фіксується Розпиває собі туди йде такий.
О, тут по болтах не держить, бачиш?
Да.
Подвигається.
Я так думаю.
Да.
Або ж там просто ще зазори не всі вибралися,
Да, бо там більший зазор, більший отвір був.
або там вже зминалися.
Угу. Ну, скажімо так, зараз поки що дерево менш цікаво, зараз важливо, що цей метал зробить.
Тут ну, як, можливо, збільшився, але не, не набагато.
Да, воно деформація десь в другому, в другому місці починає появлятися. Да, до двох.
Ми віримо десь трошки вдаримо, мало ли хтось щось впаде і доб'є.
Ну, то, то що фотоапарат, це нічого, що в мене не попало. Угу. Ну, скоріше всього, я там порекомендую, щоб кульцо укріпили було. З тим маленьким вузлом спас, чи що, чим вони там робили, не знаю. Щоб метал туди вставили.
Так, тобто тут вже е, що відбувається? Оці, у цій зоні, да, уже зазору, тобто це вже не дерево розпирається, а деформація пластини.
Бачу зазор. В якій зоні?
Якщо отут, отут дерево вже не торкається пластини, а є зазор.
О, тут? Да, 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 да.
Тобто тут пішло бочкою метал.
Ну, я передбачав, що... Угу.
Ну давай, давай.
Ну, бачу, розпирає бочку і більше, оце тут гарно видно.
Тобто вона пливе.
Скільки це? три вісімдесят?
Тобто від двох фактично понад дев'ятсот. Ми можемо зараз продовжити.
Ну, можемо до, до повної, повної руйнації обнатися.
Е, ну, якщо говорити про якусь графік деформації нагрузки, то зараз фактично горизонтальна крива, тобто ріст деформації без зростання навантаження.
Угу. То вже йде прямо. Да, да, я понял. Тобто далі вже, в принципі, смислу немає.
Ну, якщо яка ширина нагрузки, але що там, вона тут протяжно змінить свою деформацію.
Ну да, воно ж там вперлося.
Вона пішла, пішла, пішла і зараз вже
Ну, тут навіть Видно, просіло, як зазор був перед тим.
Давай, давай, Женя, давай, я вже добре, я вже взяв. Давай сейчас попливе зовсім кирпичі, і воно спаде. Нагрузка вже впала, да? Давай, давай, давай.
Падає, да, вже? Це вже кольцо, напевно, зминається. Ні?
Це пластина. Все, хорош, хорош.
Все, воно вже вперлося сюди.
Давай там фото. Можливо, а потім в ту сторону більше почне випирати, і воно знижується.
Угу.